Вітаю всіх, мої дорогенькі. Україна, тиждень з 12 по 18 січня 26 року. Нас замело, принаймні в Дніпрі, ну і дівчатка-підписниці мені пишуть в Телеграмі, що по всій Україні так чи інакше мете. Надію, що завтра все більш-менш встаткується. Давайте перше, що ми подивимося на зозуленьки. В яких енергіях буде жити Україна. Третє око, темна сторона і протест. Так, третє око. Ми повинні інтуїтивно розуміти, де нам брешуть, де нам втирають, що попало, а де нам кажуть правду. І тому наша інтуїція нам в помощь. Кого слухать, чому вірить, кому вірить. Да? Тому що ІПСО буде багато. Включаємо інтуїцію і інтуїтивно повинні розуміти, кого читати, кого не читати, кому вірити, кому не вірити, а лучше взагалі поменше бути в ленті. Що таке темна сторона? Темна сторона – це наші внутрішні вороги. Це наші внутрішні вороги, які проявляться дуже сильно. Дуже сильно, да? Всякі наводчики, які нас здають. Темна сторона – це темна сторона країни. Тобто люди, які живуть тут, але живуть серед нас, але які проти нас. І протести. Ну, звісно, що якісь протестні настрої будуть на цьому тижні в Україні. Да? Нам будуть щось предлагати і говорити це дуже хорошо, а якась частина населення говоритиме ні. Більше всього, що це розговори будуть про мир, бо тут голуб миру. А якась частина буде говорити ні, доставати рогатку і бити по цьому голубу мира, да? Ніякого миру. От в таких енергіях ми будемо жити. Це може бути Росія, кстати. Да? Ми з миром, а вона, ну, ми, Європа, там, США з миром, а вони по нас рогаткою. Давайте подивимося, що нам скажуть карти Таро. Що нам скажуть карти Таро? Так, що, покажіть мені, що чекає Україну на цьому тижні, 12-18 січня 26 року. Важкий буде тиждень, дуже важкий. Те, про що мріяли, те, що було нам дуже дорогим, те, що ми добували, складали копієчка до копієчки, слівце до слівця, да? Воно може бути все розрушено. Наприклад, той самий мирний договор, з яким носилися, да? Те, про що багато говорили, де було покладено багато емоцій, що для нас стало дуже дорогим, да? Але дуже нам важко буде із-за того, що сімерка жезлов, прийдуть якісь люди і скажуть, а взагалі все должно бути по-другому. Все должно бути по-другому. І нам прийдеться від чогось нам дорогого і нами здобутого, яке б захистило нас, підтримало б нас, да?
Так, що нас іще чекає? Повішений. Ну, як завжди, нас будуть на переговорах, переговори, зустрічі двосторонні, хтось до нас, ми до когось. Говорити, що ми жертва, що нам треба чимсь пожертвувати. Для нас це неприемлемо. Для нас це неприемлемо. Шестерочка кубків, да, ну, ілюзії якісь будуть нам говорити, які ми ніколи в житті не приймемо. Імператриця Україна. Для України це неприемлемо. Це ілюзії, які не мають нічого спільного з нашими планами. Що ще чекає? Король Пентаклей Трамп, шестерка Пентаклей, дев'ятка кубків, правосуддя. Трамп може робити якісь заяви в нашу підтримку. Тому що Трамп для України, шестерка пентаклей, я вам щось відміряю своєю мірою. Дев'ятка кубків, ви будете задоволені. Правосуддя, ну це типа по справедливості. Угу. Дев'ятка мечів. Знаєте, така справедливість і так відміряє, що ми будемо в отакій от позі. Ой, буде критикувати більше всього і нас, і Європу, що давати нам повинен хтось інший. Да? Я можу, наприклад, продавати, і ви повинні радуватися. А иначе, ну, в общем, одне й те саме, не хочу повторювати. Ну, естественно, Єрофант – це Європа, коли вони проснуться, коли вони вже стануть якимись, тут також говоритимуть королева мечів і пажі мечів, можливо, про війська, які можуть бути введені в Україну, Британію і Францію. Трамп це може не підтримати або сказати, ну, я, можливо, не приветствую. Двойка жезлов, що ще нас цікавить? Дурень і вежа. Ну, що я можу сказати? Нам будуть говорити, приймайте рішення, від цього залежить ваше фінансування, да, иначе у вас буде хаотичне разрушение. Иначе ви падете. Не факт, що ми все це почуємо. Нам можуть говорити по телевізору совершенно інші речі: дружба, любов, мир, жвачка. Але за кулісами буде говоритися, що у вас чекає хаос і вежа. Да? Поки ви ще стоїте, але хаос цю вежу розрушить. Ну от. А що з хорошого чекає Україну? Що хорошого чекає Україну? Так. Що хорошого чекає Україну? Що з хороших новин чекає Україну? Що з хороших новин чекає Україну?
Поїздки кудись, зустрічі хороші у нас будуть, трьохсторонні, двосторонні, співпраця з різними країнами, можливо, навіть з новими, з якими ми навіть і не думали. П'ятерка мечів. З кимсь із них ми помиримося, можливо, ми були в ссорі з ними, і ми помиримося. І ці країни будуть нам допомагати в досягненні миру, в завершенні війни. Що хорошого для України? Нас на перемовинах чимсь можуть підсилити. Підсилити. Якась країна прям буде стояти за нас горою і підсилювати нас, і навіть требувати якийсь документ, або якусь, щось ми підпишемо з цією країною. От прям вона нас конкретно може підсилити в ділі війни, в ділі зупинки війни. Що ще хорошого? Дьявола і мечового короля – це Росія з війною, естественно, Кремль і війна. Да, п'ятерка кубків і шестерка кубків можуть чекати великі розочарування, які вже вони переживали. Які вони вже переживали. Це може бути от введення санкцій до захвату якихось їхніх кораблей, що, естественно, нас не може не порадувати. То що король мечей – це війна, дьявол – це Росія, дежавю, тобто повторення потерь, причому таких хороших потерь. Хороших потерь. Можуть потеряти те, що було гордостю країни, гордостю Росії. Про обстріли питати не буду. Нічого поки що не буде мінятися. Я думаю, як били, так і битимуть.